Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу започаткувати у себе на каналі нову рубрику. Рубрика «Напад, Напад натхнення». Про що це буде? Це буде про те, що мені хочеться зв'язати от зараз, в цей момент. Дуже часто так буває, що я хочу щось зв'язати, от, наприклад, як ось тут я починала футболочку, мені дуже сподобався візерунок, я почала в'язати, але згодом мене щось відволікло, і я так розумію, що на даний момент вже я не захочу її зв'язати, я розпущу. У мене так завжди, якщо щось довго лежить, це ну, мені треба, щоб капець як захотілося, щоб загорілось, щось загорілось прям, от треба тут і зараз. І якщо я швидко встигну це змайстерити, то річ буде. Якщо швидко не встигну, то все, це піде в розпуск. Я розумію, що комусь з вас це не, ну, така, такі мої маніпуляції не, неприємлемі, е, не любите ви розпускати, але моє натхнення працює саме так. Я не можу е, доробляти ту річ, яку, яка мені вже зараз не актуальна, не цікава. Мені не хочеться з нею працювати. Можливо, це через те, що я вже довго фантазувала, я її в своїй уяві вже поносила, і воно мені набридло. Так, так у мене працює уява. Тому ось цей прекрасний льон, який я отримала від магазину пряжі Анже на тестування, я його ось відпрацювала, в мене тут купа цих зразочків, я вам на каналі розповідала про нього, і я вам навіть е, залишу в описі посилання на, на цей, я, де я розбирала про цей льон, інформацію давала, як воно себе поводить, є усадка, немає усадки, все, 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 чи линяє, чи не линяє, все я вам там розповіла. Якщо цікаво, переходьте, подивіться. Зараз мені цей льон подобається. Це, ну, от реально, воно мені подобається. Я вже попрацювала на цей, якщо тоді він, цей льон був для мене новинкою, так, я з льоном раніше не працювала, то зараз в мене вже є досвід роботи з льоном, і я розумію, що саме цей льон мені подобається. Щоб не бути голослівною, ось такий льон, метраж вісімсот п'ятдесят, ціна тут була вага вісімдесят п'ять грам і сто одна гривна за, за цю вагу. А ось сто грам, сто дев'ятнадцять гривень. Це був льон у минулому році. Я не знаю, скільки він коштує зараз. І ось е, це його зразочок. Він такий, ну, як звичайний льон. Тут в мене аж в три нитки, але я думаю, що я б його зараз в'язала б в дві. А, і, до речі, ось тут він у мене є в дві нитки. Ось тут, на оцьому зразочку, він у мене є в дві нитки. От. І це доволі така нормальна щільність для, для нього, для льону. Саме для цього льону. Зараз я хочу оце розпустити, так? І хочу зв'язати білу футболку. Білу футболку, реглан по діагоналі, але оцього білого льону у мене всього лиш двісті грамів, а моя остання футболочка, реглан по діагоналі, кольорова, оця веселкова така, в неї двісті п'ятдесят грамів пішло на виріб. Тут в мене така шалена фантазія, мені хочеться на базі реглану по діагоналі зробити щось зовсім таке карколомне, скажімо так. То я цей, цей зараз розпущу шматочок, так? Потім я за допомогою чоловіка розділю цю ниточку на дві. Один моточок у мене ось одна ниточка. І далі що ж я зроблю? До речі, тут ось цей льон, тут в нього довжина п'ятсот метрів на сто грам, і він важить сто дев'ять. Якщо оцей сто дев'ятнадцять, то оцей сто дев'ять. Це була ціна на минулий рік. І тут я ось пробувала зразочок, це на спицях півторашках. Дуже мені сподобалось, дуже класне, але на півторашках я сьогодні вже в'язати не хочу, мінімум на трієчках. От, ну на два з половиною. Але це ще поки полеже, цей льон, так? Оце, це в мене тут їх е, два кольори цього, бачите? А, оцей темний льон також полеже, а білий я візьму в роботу. І що я з ним зроблю?
Я з ним зроблю прям кощунство. Я його хочу трішки підпортити. Ви знаєте, як я люблю міксувати. І ось по весні я придбала отаку бабінку напіввовни. Це було у Конотоп Knitting Market, була якась акція, щось дешево дуже я взяла цю пряжу. І я хочу додати сюди одну або дві ниточки. Бачите, ось вона тут півтори тисячі метрів на сто грам, здається, ця е, бавовна. І хочу спробувати з цієї пряжі щось пов'язати. Ну як це? Я зв'яжу зразочки. Хоч я цього не люблю робити, але цього разу зроблю. Мені намічається довга дорога. І, можливо, поки я буду подорожувати, в дорозі їхати, то, можливо, я зв'яжу ту річ, яку хочу, яку нафантазувала. Зараз я вам нічого не малюю, не розказую, як це буде. Єдине, що я можу вам розказати, що це буде футболка реглан по діагоналі з візерунком. Візерунок я візьму той, що на шовковій сукні на замовлення. От. Він мені дуже сподобався. Мені хочеться його кудись прилаштувати. І я буду лаштувати саме з цією пряжею. Е, мені не хочеться в'язати на тонких, на надто тонких спицях. Е, та футболка, що я в'язала з YarnArt Flower кольорову реглан по діагоналі, вона зв'язана спочатку на трічках, потім на три з половиною. І я так думаю, що льон можна буде в'язати і на три з половиною спочатку і до кінця. Що в мене з цього вийде, ви побачите вже в наступних випусках. А зараз я тільки просто розповідаю, ну от, от що мене накрило, яке натхнення, що мені хочеться зробити. То, напевно, я буду робити такі відео часто, бо натхнення мене накриває час від часу, і я не знаю, що з ним робити. А потім, через деякий час, це все зникає, Я не хочу вже в'язати ту роботу, яку, ну, от як бачите, ось як з цим шматочком було. Не за, ну, не захотілося мені в'язати. От. Але, можливо, комусь із вас отаке моє колупання в різних пряжах, міксування, підбір візерунків, можливо, комусь із вас цей такий формат буде цікавий, корисний, і ви щось для себе, ну, підчерпнете. Раніше я думала, що у всіх майстринь, хто в'яже, в голові таке саме, як і в мене. Я думала, що всі бачать картинками. От захотілося мені зв'язати оце, і я те, що я хочу зв'язати, я його в себе в голові бачу, ніби я вже колись дивилась на це фото. Воно у мене, ну, от фотографія у мене в голові. Так, так картинка в мене живе, так, так вона у мене створюється. І тому мені легко в'язати, бо я починаю відтворювати те, що у мене сфотографовано в голові. Це суто, суто моя фантазія, не чиясь. До речі, мені цікаво, чи у вас так само у тих дівчат, хто е, саме бачить е, вироб, який е, хоче створити. Мені от цікаво, чи є у вас та картинка, чи у вас якось інакше. От. Ну, в принципі, на два з половиною це може бути. Бою, думаю, що на три з половиною це буде занадто е, павутинка така, дуже павутинка. А я, мені не хочеться, щоб зовсім вже павутинка була. Е, мені хочеться, щоб це була, ну, повноцінна футболочка. До речі, я легко пом'якшу льон оцією напівбавовною, без ніяких сумнівів, бо мене льон кусає. Мені спекотно в в'язаних речах влітку. Ну, хіба що температура до двадцяти трьох десь, максимум до двадцяти п'яти. Якщо температура вище, зараз у нас в тіні тридцять два, якщо температура вище, то я не зможу одягнути льон. Хоча я дуже, ну, я, я знаю, що багато дівчаток саме в таку спеку спасаються льоном, і ну, їм комфортно. Мені не комфортно. Мені комфортно в таку спеку сидіти вдома <laughs> під кондиціонером. Хоча кондиціонеру в мене немає, але вентилятор трішки полегшує справу. І Якось я так обходжусь хебешними маєчками, скажімо так, в спеку. Якщо доводиться виходити в спеку на вулицю, то я вдягаю хебешну футболку, обов'язково вона повинна бути вільна. Якщо ця футболка дуже в облипочку, тоді мені також ем, спекотно. От. До речі, якщо б це був льон тканинка, тоді вона мене не кусає. А от в'язана річ мені в ній некомфортно. Чому так, не знаю. Так, якщо я візьму спиці отакі величенькі на три з половиною, то тоді треба додати ще одну ниточку бавовни. Можна було б додати ниточку льону, бо льон тут на вісімсот п'ятдесят метрів на сто грам, і тоді це було б чотириста двадцять п'ять, але я боюсь, що тоді мені не вистачить двісті грамів, і я додам іще, ну, буде це десь двісті п'ятдесят, а я все ж таки боюсь експериментувати аж до такого ступеню. Мені хочеться все ж таки, щоб вистачило пряжі, і я е, візьму дві напівбавовни і одну е, льон. А напівбавовна у мене товщиною тисяча п'ятсот, то це у мене буде в дві ниточки, це буде сімсот. сімсот плюс вісімсот п'ятдесят, це у мене приблизно буде, е, дуже приблизно буде чотириста метрів на сто грамів. От. Ось таке. Так, на три з половиною можна буде в'язати, але додам ще одну ниточку. Хоча, хоча й не обов'язково, знаєте, і не обов'язково. Така буде легка, тонка павутинка літня. Зараз я додам ще одну ниточку бавовни, щоб побачити, як воно буде в дві ниточки. А ви знаєте, мені не подобається те, що виходить з двома ниточками бавовни. Якщо ось тут воно ніжне, легке, повітряне, таке прямо павутинка, то тут вже стояче й дубове, і діркасте. Бачите, прямо воно от мені не подобається.
Хоча по товщині воно, самі розумієте, що ниточка, пів, дві ниточки півтори тисячі метрів, це сімсот п'ятдесят, і е, одна ниточка вісімсот п'ятдесят. То це приблизно чотириста п'ятдесят метрів на сто грамів, але воно навіть воно то тоненьке, воно ж не товсте така товщина, але виглядає воно товще. То, напевно, мені треба взяти ось цей перший варіант, дві ниточки, ниточка бавовни і ниточка льону, і спробувати її. Ось тут вона у мене пров'язана на два з половиною, а ось тут на три з половиною. І, можливо, мені треба спробувати на трієчці, і це буде те, що мені треба. Ось так. То піду в'язати зразочки. Зразочок з візерунком. Ну, я навіть уже зараз бачу, що мені ось тут мені подобається, а отут ні. То точно я не буду додавати дві, дві нитки бавовни, точно не буду додавати. От, але ще пограюся з товщиною е, спиць. Ось тут у мене оцей льон в три нитки, і мені він не дихає. Він забитий такий, здається. Ось тут е, льон, той, що п'ятсот метрів на сто грамів, е, нит, е, спицями двічка, і він приємний, тоненький, гарний такий дихає. І ось цей, ось цей на два з половиною він більш рідкий, а на три з половиною занадто рідкий. Ну, можна було б в'язати два з половиною, але мені ліньки. От в чому загвоздка. Ось в чому загвоздка. Тому я спробую зараз оці дві ниточки, оцей льон, ось цей, оцей льон і ось цю бавовну. Спробую їх поєднати в дві ниточки і в'язати на трійці. Якщо мені не сподобається, то я буду в'язати на два з половиною. Так, це буде довше, але результат того, що виходить, мені досить подобається. Завдяки бавовні льон стає більш ніжний, більш м'якенький, От, а завдяки льону петлі не схлопуються. Знаєте, от вони такі залишаються, от як на кідмохері, вони такі більш відкриті, вони не, не, не отак не закриваються. Так само і оця грубість льону робить такі кругленькі петелечки. Мені це подобається, цей ефект, і хочу спробувати, хочу спробувати втілити ідею. Не хочеться мені, щоб воно дуже-дуже світилося, бо, ну, я ж таки жінка огрядна, мені треба, щоб воно було не надто просвічувалось. Але літо, ажур, хочеться краси. Що у мене виходитиме, я покажу вам далі. Я вам покажу зразочки на трійці і, можливо, візерунок. От. А уже річ, яка у мене вийде з цієї фантазії, або не вийде, ви побачите далі. Можливо, я почну в'язати, а потім почну розпускати, <laughs> як завжди у мене буває. А можливо, я й дов'яжу до кінця. Ну що ж, я зв'язала зразочок. Ось цю частину я в'язала на трієчках поні, а далі перейшла на трієчки мікрон. Чому? Бо у поні не такий гострий кінчик, а мені потрібно пров'язувати щільніше, бо, бачите, які дірочки великі. А у мене це буде спереду на грудях. Мені не подобається те, що виходить. Я хотіла іншого результату. Хотіла, щоб було ось так. Це шовкова сукня, яку я в'язала на замовлення. Її залишилось пропарити тільки, але, ось, щоб подивитись на просвіт, бачите, вона не така прозора. Ну і, звісно, тут е, я в'язала п'ятсот метрів в два складення, а тут п'ятсот метрів в одно складення. Звичайно, буде різниця. Так? Але візерунок мені дуже подобається, я його хочу е, втілити в життя в іншому виробі. І взагалі інакше, не так, як тут вся сукня цим візерунком, а буде він інакше. Сукню я вам покажу в одному з наступних відео, буде експрес-огляд. А зараз оце тільки такий шматочок. То, напевно, мені доведеться все ж таки додати одну ниточку, ще одну ниточку сюди, і тоді це буде триста з чимсь, майже чотириста метрів на сто грамів. І тоді я зможу в'язати на товщих спицях, але Мені не хочеться, мені не хочеться і на тонких в'язати, і на товстих в'язати не хочеться. Але ось таке на грудях, дуже-дуже таке прозоре, з такими величезними петлями, я не зможу, напевно, одягнути. Мені буде соромно в такому. Та навіть якщо я й додам ще одну ниточку, то будуть все одно такі дірочки, бо сама пряжа інакше лягає в візерунок, не так, як як шовк. Шовк, він більш такий, він розкривається, більш він рихлий, і коли я пров'язую петлі, то е, петлі ось на, на оцих вузликах вони стягуються, а потім розкриваються. І коли вони розкриваються, то забивають оці дірочки. І тому це все інакше виглядає. А бачите, воно в, там, де дірочок немає, воно щільне все, майже непрозоре. А тут, навпаки, кожна петелечка прям далеко одна від одної. Хоч ось коли в лицевій гладі, мені подобається, як воно лягає, так? Дуже подобається. Воно красиво, і за рахунок отої бавовни воно навіть рівніше петельки, акуратніше. От льон, він такий більш, такі більш кривенькі петельки в нього виходять. Хоча цей доволі рівний, доволі гарний, але все рівно у льона петельки не такі рівномірні, вони трішки кострубатенькі такі, одна більша, одна менше. Хоч рядності немає, але сама ниточка не така, не надто рівна. Хоча тут навіть дуже гарно. Але з, ось з додаванням бавовни мені взагалі дуже подобається. І я не знаю тепер, що мені робити. Треба або шукати інший візерунок, щоб не такий дірчатий, або, або забути про це своє бажання. В'язати, можливо, з іншої пряжі, можливо, з мериносу. І не футболку, а светр, джемпер. Коротше, ось на такій стадії зараз моя забаганка. Я не знаю, що робити, чи продовжувати експериментувати з льоном, чи в'язати, чи якось інакше його вкласти в візерунок, бо візерунок мені дуже подобається. Просто з цим візерунком моя задумка, та, що я хотіла зробити, напевне, буде не так, не така. Хоча, якщо білий бюстгальтер одягнути, то це буде зовсім інакше. Але я розгубилась. Що ви гадаєте? Ви б вдягнули б таке?
Проблема в тому, що оцей візерунок в основній своїй масі буде зверху. Нижче, там, де складочки, його не буде. Він буде саме там, де бюстгальтер. Ось так. Що ви мені скажете? Продовжувати цю мою фантазію? Чи це надто таке сексі-пексі? Занадто, як ви гадаєте? А саме цей візеруночок ви побачите в наступному відео. Я вам зв'яжу майстер-клас, покажу, як його в'язати. От. Напевно, на цьому я закінчу свої експерименти. І якщо вам було цікаво, обов'язково-обов'язково напишіть мені про це, бо м, мені хочеться з вами ділитись своїми задумками, своїми фантазіями. Не завжди мої фантазії стануть реальністю. Інколи я, я тільки фантазую, і коли доходить до діла ось таким, коли воно, бачите, зараз в мене дуже-дуже, я, в мене сумніви. І я не впевнена, що я просунусь далі від оцього зразочка. Можливо, я його виперу, подивлюсь, що буде. Я, мабуть, навіть не буду його знімати з спиць, я прямо на спицях його виперу, щоб побачити, що, що, як виглядатиме візерунок після прання. Оця пряжа трішки підсідає. Не сильно, але все ж таки трішки підсідає, і я хочу подивитись, що буде після прання. Якщо я е, подружусь з цим е, візерунком, можливо, я все ж таки зв'яжу зразок, додаючи дві ниточки бавовни, і якщо у мене все вийде так, як я хочу, то, можливо, і буду далі в'язати футболочку. А якщо ні, то, мабуть, вже ні. От хочу, щоб ви мені підказали, що робити. Дякую, що ви приходили мене підтримати. Дякую, що додивились аж сюди. Ви мої найкращі. Маю надію, що ви поставили вподобайку, а, а якщо не поставили, то зараз поставите. Перевірте підписку. Якщо ви не підписані, підпишіться, будь ласка. Це піднімає е, мій рейтинг в Ютубі. Ютуб бачить, що мене можна просувати, а я е, віддячу вам своїм натхненням. До нових зустрічей. Па-па!